Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята на розклад пасьянса на період з 6 по 12 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гроші, а поруч стрілочки вниз. Ось вони, стрілочки вниз. Що це означає? Що ви отримаєте якісь гроші саме на цьому тижні, на початку тижня, але вони не прискорять якісь ваші події. Можливо, ви на щось розраховували, це може стосуватися родини. Ось тут невеличкі розбірки в родині, а також міцні сімейні стосунки. Розбите серце, через щось ви будете хвилюватися. Можливо, якийсь скандал. Ось тут. Скандал, розбите серце. Намагайтесь вирішувати все дипломатично, для того, щоб уникати якихось загострень. Ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Ось вам тут ще ключик. Це ще раз підтверджує, що ви можете віднайти вихід із ось цього становища. Ось ваш вихід. І не треба ніколи хвилюватися і брати близько до серця. Якщо докласти зусиль, то завжди можна ситуацію виправити, хоча б настільки це можливо.
У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Близнята. Кохання, романтичні почуття та планета Місяць, батьківські обов'язки або якісь таємниці. Ось тут добре здоров'я разом з романтичними почуттями, а також пропонування ось тут добре здоров'я та зростання ваших фінансів. А ось тут покровительство вищих сил, парасолька. Лавровий вінок – це успіх. Знову розбите серце, за щось ви будете перейматися. Якась така подія або щось вас хвилює, ви хвилюєтесь. Далекоглядні плани, державна установа, казенний дом, а також замок. Зверніть увагу, щось ви будете вирішувати, це розоб'є вам серце, але потім в державній установі ось ця ситуація закриється на замок. Або ви щось зможете змінити, або ви щось захочете зробити зовсім інакше, ніж ви планували. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Успіх ось цей, він може бути особистий успіх, добре здоров'я та зростання ваших фінансів, романтичні почуття, особистий успіх, покровительство вищих сил. Все на позитиві. І ось це розчарування в державній установі закривається на замок. А ми з вами прямуємо вперед. Подивимось на третій розклад. Що вас очікує на завершення тижня?
Третій розклад. Знову державна установа. Ось тут у вас качечка, це господарчі справи, а також ось тут покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Можливо, хтось вам буде щось допомагати, наприклад, відремонтувати якісь прилади домашні і не візьме з вас гроші. Щось таке. Домашнє господарство та покровитель. Це людина, котра зазвичай робить благодійні справи. Ось тут розбите серце, через щось ви будете хвилюватися. Родина. Якісь важливі події можуть бути, якщо пасьянс показує. А також державна установа. Ось тут покровительство вищих сил, а також кохання, троянда. Сьогодні з вами дивимось на колоді 78 дверей для знаку зодіака Близнята, застереження, карта смерть та порада, карта закоханих. Два старших аркана, друзі. Зверніть увагу, що застереження карта смерть показує, не робіть якісь важливі зміни або події саме на цьому тижні. Не міняйте старе на нове, наприклад, роботу або якісь такі важливі моменти, наприклад, ваші Захотіли купити машину, автівку, або треба спочатку її добре перевірити, а потім купувати, або якісь такі справи важливі, котрі для вас тільки відомі. А порада – це карта закохані. Зверніть увагу, ось це покровительство вищих сил та кохання у вас випадало, і в чомусь тут є необхідність прийняття важливих рішень. Або хтось прийде час одружуватися, буде приймати важливе рішення, наприклад, освідчитися, або щось таке, те, що може бути ось таке позитивне. По роботі якісь договори також можуть підписуватися за цим старшим арканом, закохані. Якесь порозуміння. Наприклад, не могли вирішити якусь судову справу, а ви дійдете порозуміння. Все вирішиться. Ось такий, друзі, для вас вийшов тиждень. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.